Дорогі друзі, перед вами квіти герань. Це взагалі як кімнатні квіти. Ми весною виносимо їх в такому горшечку на вулицю. Значить, ось де тут на лавочці лежить ще котик у нас. Значить, ці квіти виносимо весною, і вони у нас ціле літо до пізньої осені на дворі. Значить, перед зимою отак от ось де зрізаємо майже під самий корінь ці квіти і заносимо у прохолодне місто. Наприклад, можна занести у погріб. У погріб або у вас на чердак в домі занести. І в прохолодному місті, в темноті вони стоять до самої весни. Весною знову винесли, тут повідростали нові пагони, і знову у вас всю весну, все літо і всю осінь отакі ось дуже красиві квіти. Усім, кому цікаво, залишайте вподобайки. Дякую за перегляд.